Всім привіт! Сьогодні ми робимо підміни води в акваріумі. Доки я зливаю водичку, зараз я вам розповім, е, як це важливо. Е, підміни води — це досить важлива частина, від нього залежить здоров'я ваших рибок, розмір ваших рибок, навіть іноді залежить те, чи будуть у вас мальки. Тому бажано підміну робити мінімум один раз на тиждень. Ну, якщо у вас там акваріум, ну, не знаю, літрів триста, ну можна раз в дві неділі, ну це край. Ну, це я вам так кажу по секрету, але це не бажано. Бажано робити раз у тиждень. Заміняти потрібно десь приблизно одну треть акваріума. Ну, тобто я оце акваріум на сімдесят літрів, я з нього зливаю два відра води, двадцять літрів. Ну, це десь буде десь приблизно, ну, ось так. Ну, зараз подивимося. Е, також при підмінах бажано сифонити ґрунт, але це, ну, не завжди потрібно. Можна, знаєте, ну, раз в місяць, можна раз, не знаю, ну, можна два рази в місяць сифонити ґрунт. У мене тут ґрунта нема, тому я сифоном його зливаю просто. Ну, зру-, так зручніше. Е, яку воду потрібно заливати? Воду потрібно заливати бажано відстояну. Бажано відстояну. Е, ну, у мене це не завжди виходить, тому що з моїми об'ємами мені трошки не вистачає води. Іноді вона не відстояна, але, але бажано відстоювати. Скільки це вже не важливо. Мінімум десь ніч приблизно. Зараз я злив оце одне відеречко і потрібно про-, почистити скло. Скло я буду чистити отакою губочкою. Просто бажано, щоб вона була тільки ваша. От ви берете якусь губочку, якось її мітите, відрізаєте або куточок, або ще щось, щоб ніхто її не чіпав. Це буде виключно ваша губка для акваріумів. Скло потрібно промивати, не, ну, не промивати, а прочищати регулярно, тому що на ньому осідає всяка грязюка, образуються різні колонії бактерій, іноді не дуже хороших. І тим паче через те, що воно брудне, не дуже добре видно рибку. Так, ну зараз я почищу і вам покажу. Отже, скло я вже прочухав, зараз зливаю друге відро води і потім буду заливати новеньку водичку. Також я вам розкажу про дуже фатальні помилки, які роблять, е, люди. От люди, яких десь акваріуми не дуже величкі, ну такі літрів п'ять, літрів три, такі кругленькі, знаєте, вони їх повністю зливають, висаджують рибу в якусь, якесь відеречко чи ще якусь і повністю перемивають акваріум. Такого робити ні в якому разі не можна, навіть якщо у вас невеличкий акваріум. Зливайте одну треть, можливо, половинку всього об'єму, акуратно лемур, <laughs> бо стрибає тут. Е, зливайте десь оце половинку або одну треть об'єму і заливайте свіжої. Все, не потрібно його перемивати повністю.
Це найфатальніша ошибка, тому що тоді вся мікрофлора порушується, заново виходить перезапускати акваріум, потім вода мутнішає, і люди скаржаться, що у них помирає риба. Тому цього робити ні в якому, ні в якому разі не можна. Отже, я водичку злив, залив, фільтр помив, встановив. Ну тут ще водичка трошки мутнувата, бо все, все піднялося догору. Зараз щось профільтрується, щось осяде. А ми будемо з вами йти далі на наступний акваріум. Так, у нас наступний акваріум. Ось він, бачите, у нього трошки мутнуватенька водичка. Ну це тому, що тут поганенька фільтрація і багато риби сидить. Акваріум на вісімдесят літрів. Тут е, чотири скалярії, ну тут дуже багато всіх. Е, і ми міняємо воду. Так. Дістаємо фільтр. Обов'язково миємо фільтр. Фільтр також потрібно мити під час підміни. Частіше можна, якщо він у вас забивається. Якщо забивається, можна його частіше мити, навіть потрібно його частіше мити. Тому ви це побачите, коли послабне поток води. Ви зрозумієте, що це потрібно робити. Тут таке, абсолютно таке саме. Також злити два відра водички, почистити стекла, стеклишки помить і залить водичку. А, ще там зверху рязка, я рязку я зараз зберу і кину золотим рибкам. Отже, я вам покажу, як все зроблю. Отже, так, я поробив всюди підміни. В цьому акваріумі зробив підміну, ну тут не дуже видно, але я тільки що зробив. Фільтр працює, як бачите, рибок зносить. Все супер. Тут акваріум вже повсідалося все. Фільтр також працює, все супер. І також я зробив підміну ось в цьому акваріумі. Тут в мене сидить е, малінезія біла і піцилія. Ну, вони там на задньому плані. А, і мальок анциструсів, ось дивіться. Я поробив сюди підміну. І все тепер чистенько. Все супер, фільтрується. Все просто супер. Отже так, сьогодні ми поробили підміни, дізналися, як це цікаво, як це корисно для вашої риби, для ваших акваріумів. А я вам бажаю гарного здоров'я та до нових зустрічей!